А ми їдемо, намагаємось прориватися в Дебальцеве, але дорога з Луганська до Логвинова, наскільки ми знаємо, закрита. І на першому блокпосту з Артемівськом нікого не пускають, принаймні журналістів, але ми їдемо з бійцями Донбасу і надіємося, що нас пропустять.
Що ти будеш?
Можеш розказати про вчора? Ну, що останнє було там, коли ти останній раз їхав?
Ну, позавчора, це останній раз, коли ми були в Логвіново. Ми заходили туди з 30-ю бригадою ЗСУшників.
Ага.
І якби ситуація трапилася таким чином сталася, що нам в штабі сказали, що в принципі звідти ворога вже вибили, нам треба зачистити село.
Ага.
Тобто десантура там попрацювала, ми заходимо на зачистку.
Ага. Ага.
Ну, зачистка то є не бій, то прочистити вулиці, дома, да, підвали.
Ага.
Два танки, два бетери і БРДМ одна була ще.
Ага.
У нас один звід був 30-29 чоловік і ну, десь чоловік 40 було вояк.
Ага.
Зайшли у село, ну, спішилися, підійшли до села, спішилися. Значить, зайшли в село. Десь коли ми зайшли на пів села, а ще таке інформацію сказали, що ми беремо ліву сторону, праву сторону беруть вояки, і там ніби наші танки з правої сторони.
Ага. Ага.
І ми зайшли, справа таки вийшли танки, ото виявилося, що не наші танки.
Угу.
І вони почали бити там, ну, 50 метрів. Наші обидва танки і бетери зразу жодного пострілу не зробили, розвернулися і ходу. Просто кинули по факту хлопців в селі.
Угу.
Довелося потім 4 кілометри пішки, ну, під вогнем, да, з боєм відходити. Прийняли бій, один танк спалили, позивний самольот хлопця, який спалив його.
Ага.
Значить, троє загиблих у нас, десь 7-8, да.
В Донбасі самому?
Десь 7-8 загиблих. Значить, там було десь десяток танків, це мінімум. Ну, хоча б потім ми в полон взяли разом з вояками там 17 чоловік.
Ага.
Ну, нам нікуди було їх садити, ми двох забрали тільки, бо у нас одна машина була.
Ага.
Мені потім розповіли, що було 10 танків з Лутугіно підійшло і 10 танків з Углегорська.
Ага.
І 10 хлопців лишилося всередині села. Ну, ми відходили, тому що, ну, труба, у нас не було варіантів. БРДМ-ку спалили зразу. Танк влучив. І, значить, ми відійшли, але хлопці віддзвонилися, вони сховалися там у підвалі, в одному з будинків, ну, сказали, де саме.
І вони, я маю надію, вони зараз там знаходяться також. Тому що ми зв'язалися з командиром роти тих сепарів, яких ми взяли в полон.
Ага.
Він сказав, що у них нема наших полонених, якби ніби, тобто, ну і маємо надію, що вони живі, все нормально з ними, бо зв'язку вже немає з ними.
Ага. А в Дебальцевому є Донбас зараз батальйон?
Ні, Дебальцево нема. Донбасу зараз.
Ага. Але з Дебальцева взагалі прориватися можна тільки от з боями, можна зараз виїхати.
Так, звісно, там всі дороги перекриті. І там, що погано, ми сподівалися, що ми завтра підемо на штурм. Але настільки щільний був вогонь, що я в житті такого ще не бачив. Тобто увесь день, починаючи десь з 10 ранку, може так пів одинадцятої, вони почали лупити з усієї можливої ствольної артилерії. Тобто САУ, там, САУшки, да, там, гаубиці, піони також працювали. Також працювали гради і міномети 120.
Ага. Ага. Ага.
Ну і зараз. Тобто, і ось вони як почали, тобто вони по факту просто не давали можливості навіть техніці вийти. Ну, вони там десь 2 кілометри, да, там 3 між Луганським і Логвіновим.
Ага.
Вони просто вкривали все це вогнем.
Ага.
І дуже щільно били по Луганському. Там горіло вчора багатенько горіло.
Ага. І дорога з Луганського, в принципі, вже закрита, крім для, ну, тільки бійці прориваються, да? З Луганського до Дебальцева.
Ну, ми не можемо, ми не змогли вчора прорватися. Ну, тобто таке ще.
Тобто до Луганського ви тільки доїхали і все.
Да, все, далі вже, ну там ще там останній блокпост у нас йде десь метрів 500, ну і там, в принципі, вже все фактично йде лінія фронту.
А хтось вірить, чи всі говорять те саме, що надії мало? Ну, з військових.
Ну, всі кажуть, що надії мало. Ну, вчора журналісти не спіймали, там якась така ціла група була журналістів, ICTV, 112, ще там.
Це що?
Тут на заправці.
Ага.
Ми заскочили, заправилися. Ну що там, як там, що там, як перемир'я? Я кажу, <laughs> таке перемир'я, ви що? Кажу, це у вас такі ці жарти такі, да.
Жарт.
Яке перемир'я, кажу, ви ж. Ну вони, в принципі, чули, і ми під'їхали. Ну ми десь до другого блокпосту поїхали, де ще техніка була спалена. А вони як все це почули і почали тут класти міни, ну не міни, а снаряди почали, там, я думаю, гаубиця працювала. Так, в полі. І вони одразу вже зрозуміли, що треба на ноги.
Ага.
Хтось там ще кричить, та давайте селфі щось зробимо, <laughs> щось таке. Ну, я на камеру трошки зняв, мене лишилося. А хтось там, та яке селфі, є.
Ніби ноги уносять. Ну, але такі, дійсно, що є такі безшабашні. Ця техніка була спалена минулої ночі. Вони відчайдушно билися за Логвіново, і саме, ну, коли ми відійшли з Логвіново, на жаль, з боєм, то вони почали масований просто артобстріл з усіх можливих видів артилерії, гради, піони, гаубиці, саушки там були. І вони працювали, ну, починаючи десь 2-3 кілометри від Логвінова, Луганське, ну і звідти ось аж посюди вони працювали по дорозі, по Луганському. Ну і ось ці дві машини автівки також потрапили, ну, на жаль, під обстріл і згоріли. Отак.
Хтось загинув?
Ну так, є хлопці. Ну, це з Збройних сил України техніка, якби не батальйон Донбас, ну я не знаю точно по кількості, не можу вам сказати.
8 Т-64, а ночі поїхало 6 булатів. Звісно, трохи надежду вселяє, но все же.
Це наші?
Наші, да.
Ну, а
А де зараз противник знаходиться?
В Логвіновому. Та кілометрів десь до 15.
скільки це кілометрів?
Але трошки. Нацгвардія, звісно, приїхали, потусувалися. 8 машин. І на Артемовськ. Хлопці, ми повоювали і давай драпака. Тільки почули, що десь тут гупають, зразу ж на педалі. Да, ну, є, звісно, ребята з Нацгвардії, які нормально, то есть їм тільки подавай, щоб десь попасти, а є такі, що просто-напросто ой, бабах, все.
Свої там.
Там непогано танчики закопалися. Тобто там і БМП, і танчики,
І артилерія плюс.
да, там і піхоти батальйон був. Тобто, що в перші дні там вже вони зайняли нормально. Тобто, скільки не просили, цілий день просили артподготовку, ніхто не поїхав. В Донбас поїхав, спалили Т-64, башню дорвали як 5 копійок. Не надо це.
Ви вірите, що сьогодні вночі перестане стріляти в 12 ночі?
Та перестаньте там, кому? Їм вірять, росіяни, та ну їх на. Вони не успокояться. Вони не успокояться. Вчора ж за 4 години бою 12 двохсотих, а нам розказують, ось, на самом деле там цифри помножені на 3.
Що, ми повертаємось назад, доїхали до селища Луганське, яке обстрілюється зараз активно, вже за ним. Це територія бою, де йдуть серйозні бої, де працюють танки, не лише артилерія, тому нам сказали, далі не можна.
Нормально, що Сінакієво.
А откуда вы, ребят? Можно вот один вопрос? Откуда?
Сінакієво.
Синакиево.
Ну, с Ватутина, этот, Женя Мало с Ватутина, а этот с Синакиева.
Сколько вам лет только еще скажите и все.
28.
А вам 22?
Да.
Вам тут все тепло, все нормально.
По ним стреляли свои же. И да, ДНРцы по ним же.
ДНР.
Они по рации сообщили, что не стреляйте, мы свои. А они по ним стали потом минометами. И они вышли, уходить стали и наскочили на наших.
Это возле Логвинова было?
Да. 2 километра уже там, рядом с нашими. Они подошли и сдали просто оружие.
Сколько человек тогда вы взяли?
17, но один сбежал.
А кто они? Они все украинцы?
Ну там Донецк, Горловка, Макеевка, все вот эти. По их словам.
Они все добровольцы или принудительно мобилизованные? Что-то они рассказывали?
Ну, если верить этому хлопцу 22 года, безвыходная политика о том, что американцы и прочее, как обычно говорят. Здесь воюет хунта и прочее.
Вы с ними хорошо обращаетесь?
Ну, нормально кормим, даже лучше, чем все сами. Одежду до некоторых дали, поменяли, обувь. Сейчас обувь найдем, бы плохая. Носки поменяли, мокрые были все.